Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Всім привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по зоопарку та послухаємо мелодію ведмедя та зайчика. Отже, всі ми знаємо, хто такі ведмедики. Вони живуть у лісі і взимку полюбляють спати. Отож, давайте послухаємо мелодію. У ведмедика кроки були важкі, повільні. Він наче засипав, ідучи. А які ж кроки у зайчика? Давайте послухаємо. Дітки, зараз давайте ми з вами пограємо в музично-ритмічну вправу. Приготуйте свої долоньки, будьте уважні. Дивіться на екран, коли ви будете бачити великий глечик, ви робите довгий плеск, коли маленький – маленький. Все побачите на відео, будьте уважні.
Малята, пам'ятаєте, ми на минулому занятті танцювали руханку "Веселі звірята". Давайте ми її згадаємо.
Нумо, діти, ми з вами будемо тепер слонами. Треба хоботом водити, дуже гучно тупотіти. Туп, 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 туп. Нумо, діти, ми з вами будемо тепер птахами. Треба зернята клювати і гарнесенько співати.
Тьох-тьох, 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 тьох.
А тепер, мої малята, будемо мов цуценята, дружньо хвостиком крутити, між собою говорити.
Гав, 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 гав.
Зробимо отут зупинку.
Перетворимось на свинку п'ятачком, щоб землю рити і як свинки голосити.
Хрю, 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 хрю.
Наостанок, що хотіти, будемо ми справжні діти, що багато дуже знають і тваринок розрізняють. Туп-туп,
Туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп-туп, туп. Гав, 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 гав,
Молодці, дітки, а зараз пропоную вам заспівати пісеньку "Рідний край". Пам'ятаєте її?
Ой, люблю я ліс зелений, що всміхається до мене. Річку, квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Річку, квіти люблю в росах і густе на нивах просо. Сад люблю і білі хати, і пісні дзвінкі крилаті, і ліщину, і калину, нашу рідну батьківщину, і ліщину, і калину, нашу рідну батьківщину.
А тепер, малятка, я вам пропоную пограти в веселу гру з хустинками. Для цього вам потрібна хустинка. Для цього вам потрібно запросити до гри когось із старших з великою хустиною та запросити своїх друзів.
Руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає. Оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте. Одягну квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати. Ой, вже музики немає. Оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте. Одягну квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати.
Ой, вже музики немає. Оченята закриваєм. Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершилось. Ми сьогодні послухали мелодію ведмедика та зайчика, поспівали, потанцювали, пограли в музичну гру та виконали музично-ритмічну вправу. До нових зустрічей, малята! До побачення!